Твій військовий фах від початку.
Їх декілька. Їх декілька, да. Ми з тобою розмовляли тут, ходили на перекур, да, і розмовляли за кулемети.
Наприклад.
І тоді, в прошлому раз, теж про кулемети ми говорили. Опять же ж таки, це невеличкий мій досвід, з чим працював я. РПК, ПК, ну, ПКМ, ДШК, НСВ, Браунінг ні. І М240Б, це мій любімчик. Да, мені дуже сподобалася ця машинка.
Чого кулемети?
Ну, це
Тобі подобаються кулемети? Просто особисто.
стан душі, да. Це, ну, це має подобатись. Буде результат тільки тоді, коли це буде подобатись. Ну, в будь-якому, що б ти не робив. Ранкова пробіжка, вона має приносити задоволення. Тоді буде сенс, буде результат. Те ж саме, ну, зі зброєю. Так. Я працював, ну, з РПГ, з там, ГП-25, там, ну, що завгодно. Але кулемет це, да, кулемет це назавжди.